Кажуть, посадити помідори просто, але я покажу, як це зробити по-розумному і з результатом. Перед посадкою саджанців я їх обов'язково замочую мінімум на 2 години в актарі. Почнемо з ямок. Я додаю трохи золи для гарного старту росту рослини. Саджанці розміщуємо під кутом з нахилом, так рослина краще укорінюється. І не забудьте прибрати нижні листочки, вони зайві. Поливаємо наші саджанці щедро, не шкодуємо води, і я додаю приблизно 1 літр на один саджанець. Далі наші ямки засипаємо, все просто, але саме ці дрібниці дають гарний результат. Ми садимо їх густіше, таким чином вони в подальшому слугують один одному для опори і ми їх не підв'язуємо. Готово, далі спостерігаємо, як ростиме наш врожай. Ну що ж, тепер ви знаєте секретну техніку посадки помідорів. Все просто, вдалого врожаю!